Проблеми супроводжують усе життя? Тоді послухай. Терези душі. На протязі всього нашого життя ми наповнюємо чи спустошуємо чаші терезів. Чаші цих терезів є вмістом нашої душі. Одна їх чаша наповнена добром, радістю, любов'ю та іншими неймовірними дарами, що ми плекаємо та вирощуємо в собі. Інша сторона чи чаша даних терезів наповнена злістю та ненавистю, неймовірним злом та заздрістю, а також іншими присутніми в нашій душі негативними діями та можливостями. Кожна з цих чаш буде наповнена тільки своїм вмістом, завжди, вічно. В цих терезах є одна закономірність. Вага їх чаш по вмісту має відповідати одна одній. Вони завжди будуть самонаповнюватися. В процесі життя людина спорожнює чи частково використовує вміст цих чаш, що призводить до самостійного їх наповнення. Якими би добрими чи злими ми не були в цьому житті, в нашій душі завжди є інша чаша. Використовуючи вміст якоїсь із чаш, ми отримуємо те саме у відповідь, адже використана чаша буде самонаповнюватися. Всі наші діяння та вчинки перенесуть нам ту саму реальність, яку ми віддаємо в світ, транслюємо оточуючим, бажаємо незнайомцям. Кожна дія, кожна думка, кожне слово, яке ми вимовляємо, спустошує частину однієї з чаш. Натомість Всесвіт або наша власна внутрішня мудрість поповнює її ще більшою кількістю того ж самого. Цей цикл гарантує, що те, що ми віддаємо, ми зрештою отримаємо. Яку чашу терезів нашої душі використовувати залежить тільки від нас з вами. Отже, вибір зробимо ми, і самостійне наповнення чаші буде тільки для кожного із нас. Давайте приймемо реальність такою, як вона є, та замінимо її на краще своїми діями та думками, вчинками та посмішками, адже капля довбає камінь не силою, а частим падінням. Дякую вам.